Рік тому російські агресори цинічно розбомбили Маріупольський драмтеатр, де ховалися від ворога люди. Не зупинив терористів навіть напис "Діти" перед будівлею. У багатьох містах України, зокрема і в Івано-Франківську, відбулися мирні акції під назвою "Де ти?", адже й досі ніхто не знає кількості там загиблих. Присутні вшанували їх пам'ять біля Івано-Франківського драмтеатру.
16 березня на центральну частину драматичного театру було скинуто авіабомбу, і загинула велика кількість людей. Є ті, щодо яких в нас взагалі немає даних, що з ними сталося, тому що окупанти знесли будівлю драматичного театру і немає доказів такого злочину зараз. Цей день показав справжню жорстокість того, що відбувається. І сьогодні саме річниця, і ми хочемо, щоб ніхто не забував, для того, щоб країна і те, що відбувається зараз, не сходило з інформаційного поля, для того, що війна не скінчилась.